Фіолетове полум'я – це сама висока частота на землі. І воно має саму потужну силу. Це сила Святого Духа. Це сама потужна енергія, сила і чистота, яка взагалі може бути. Фіолетове полум'я має спроможність змінювати матерію на атомному рівні та діяти ще на міжатомний простір. І коли людина призиває фіолетове полум'я, воно встановлює полярність між ядром атома з людини і між ядром фіолетового полум'я. І ядро атома, воно приймає негативний полюс, а, тому що це фізика, да, це фізичне тіло. А ядро фіолетового полум'я, воно приймає позитивний полюс. І вони потім притягуються один до одного і взаємодіють, і створюють вібрації, які діють на плотність, на фізику, тобто діє на матерію, на матеріальний вже світ. І очищується потім це фізичне тіло, там якийсь предмет, або якась ситуація, вона очищується цими вібраціями та відновлюється до своєї первозданної чистоти. Електрони починають вільно рухатись та підвищують нашу вібрацію і наш рівень енергії. І коли ми використовуємо довіління фіолетового полум'я, ми керуємо потоком енергії духа до матерії. І таким чином відбувається процес трансформації. А на землю, я хочу вам сказати, приніс фіолетове полум'я Сен-Жермен. Сен-Жермен – це син Архангела Задхіїла.